Запрошую до слова дружину Павла Ольгу.
Слава Україні! Я дякую хлопцям за такі щирі і теплі слова про мого чоловіка. Мої слова сьогодні для нього. Мій мурашонок. Ось і настав той день, коли ми всі дочекалися тебе з полону. За ці 2 роки я багато разів уявляла собі, як це буде. Я собі уявляла, що одного дня, дізнавшись про черговий обмін, я побачу і твоє обличчя серед сотні худих, змучених, але таких щасливих людей, які нарешті ступили на рідну землю. А потім продзвонить мій телефон, і я вперше за довгий час почую твій голос, і ти скажеш: «Мурашка, я вдома». Проте доля розпорядилася по-іншому. Ти вдома, ти повернувся як герой і зібрав так багато людей сьогодні на цій площі. Тепер ти знаєш, тебе чекали. Мій мурашонок. Я хочу, щоб ти знав, ти надзвичайний, людина з величезним серцем і незламною волею. А ще ти чоловік, який завжди викликав у людей багато запитань. Останні 2 роки це були запитання «чому?». Чому пішов на війну? Чому не на білоруський кордон? Чому зробив татуювання? Чому не признався? Як так? Тож дозволь мені сьогодні дати відповідь за тебе. Тому що так відчував. Тому що не боявся бути собою. Тому що робив, що подобалось, і не зважав на те, що скажуть люди. Тому що любив сім'ю більше за країну, але віддав за країну життя. Тому що, дивлячись в очі смерті, хотів лишитись героєм до останнього. Я знаю, що тобі не подобалося, коли плачуть. Тому сьогодні я тримаюсь і обіцяю тобі бути сильною, як ніколи до цього. Тепер ти вдома. Я дякую тобі, що ти був в моєму житті і наповнював його сенсами. Я дякую тобі за 2 половинки свого серця, які ти мені подарував, наших донечок. Я ніколи не дізнаюся дати твоєї смерті, але я тепер завжди буду знати, де ти. Люблю безмежно.
Шановні ковельчани, хотіла би ще вам додати, що перестаньте питати і вже нарешті перестаньте чекати. Гуртуйтесь, як в перші дні війни, і робіть все можливе для нашої перемоги, бо саме так виглядатиме наша поразка. Слава Україні!